У Києві стався мовний конфлікт між таксистом та двома пасажирками, які вимагали обслуговування українською мовою.
Чому ви не хочете розмовляти державною мовою?
Вы больные люди, лю- ребят.
Чому? Тому що я вимагаю, щоб мене обслуговували державною мовою. Це тому я хвора, так?
Это вы говорите, вы хвора, я не говорил.
Ні.
Уповноважений захисту державної мови Тарас Кремінь, коментуючи інцидент, заявив, що водієві не вдасться уникнути покарання.
Зараз ми готуємо звернення до відповідних органів, зокрема до Національної поліції України та компанії сервісу перевезень Болт, для встановлення особи порушника та притягнення його до відповідальності.
Він зазначив, що відмова обслуговувати пасажирок державною мовою є порушення статті 30 закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. За це передбачено накладання штрафу у розмірі від 200 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів.